Треба любити життя. Це моя така універсальна відповідь. Треба довіряти собі. Це моя друга порада. І якщо ви хочете їсти щось смачненьке прямо зараз, влаштуйте собі задоволення. А якщо ви не хочете зараз їсти, ну і не їжте, не треба насилувати себе, змушуючи себе до чогось. Зараз і так забагато змуш-, примусу і всього решти в житті. Ще один мій ресурс, але він відомий ще з часів Григорія Сковороди або Конфуція, правда? Сродна праця. Якщо ви любите свою роботу, у вас не буде жодного робочого дня. Знайдіть собі місце, де ви будете отримувати задоволення, роблячи те, що ви повинні робити. Так, дорослі люди повинні працювати, це правда, але можна робити те, що ти ненавидиш, і тоді ця робота не буде твоїм ресурсом. А можна робити те, що тобі дуже-дуже подобається, те, що тобі приносить задоволення. І тоді ця сродна праця і буде твоїм задоволенням, а значить і твоїм, ну, таким ресурсом для відновлення і для отримання позитивних емоцій. Е, що читати? Ну, я взагалі така всеядна. Тобто я читаю сучасну літературу, мені подобається класика, мені подобається перечитувати щось, що я читала раніше. І е, найбільша халепа, на жаль, що я не дуже багато маю на то зараз часу.
Мгм.
Але я тішу себе словом зараз, тому що все-таки ми живемо за інших пріоритетів, все-таки ми живемо за інших екстремальних обставин. І тому за законами військового часу це теж означає змістити якісь такі речі, які ти міг собі дозволити раніше, і переставати зараз цим займатися. З іншого боку, те, про що вже ми говорили, якщо знати, для чого жити, можна витримати будь-яке як.